Сьогодні 11 липня. Буду видаляти також кишмиш Казка. Не вражає мене цей кишмиш. Ну, такі ось ягоди. І вони другий рік дуже печуться на сонці. Я так замітила, що цей виноград дуже боїться сонця. Я ось тут і наділа сітку, так як зараз дуже спека велика, але дещо підзабулась про нього і не відразу цю сітку накинула. Ось, і він у мене знову спікся. Бачимо ось таке. Зараз вже вечір. Ось. Ну, не подобається мені, абсолютно не подобається. Не знаю, що йому не подобається тут у мене. Ну, якось я не подружилась з цим кишмишом. Зробила я прививку, так як в мене вже були сумніви. Взагалі за цей кишмиш я так йому давала останній шанс. Ось, тому я зробила ще прививку, такий більш затінок. Помістила ту прививку і подивлюсь, можливо, в іншому місці, більш так не на сонці, буде прививка себе добре почувати. А кущ буду видаляти, щось буду садити інше, буду шукати щось краще. Там, до речі, в мене он саженець росте, посаджений, то якраз йому відкрию тут місця, більше сонця йому потрібно для розвитку, і цей кущ не буде заважати йому. Також сьогодні видалю таку гібридну форму, як Саперник. У мене він загорошив. В цьому році взагалі багато винограду в мене загорошилось. Саперник повністю загорошений, погано запилений. Тим більше, що тут він посаджений не на тому місці. Тобто це останній ряд. І тут після обіду дуже впирається сонце, а він не любить сонце. Тобто ягода на сонці дуже сильно вигорає і робиться некрасива. Тобто під листочком вона така ніжно-рожева, ось, а от на сонці стає такий некрасивий, вигорає і некрасива. Тому її бажано також десь в рядах садити, десь так, щоб не попадали такі прямі сонячні промені на грона або притіняти сіткою. Ось, на смак непоганий, цукор набирає також добре, грона чималі закладає, сила росту велика.
В цього куща. Ось бачимо такі лози. Ось, але я його вже запланувала, по суті, видалити ще в минулому році і так просто залишила його, щоб почекати, поки цей саджанець підросте. Це кишмиш рататуй, так? Ось для мене він цінніший, і я бачу, що саперник угнітає. Дуже близько посаджений біля коріння саперника і не дає розвитку молоденькому кущу. Ось я думала, так вийде все-таки зібрати врожай, а потім лише восени взяти і викорчувати саперник і розложити вже тут рататуй. Але не вийшло. Видно, що їм не подобається так близько один з одним. Ось саперника я прищепила в такому місці, де не сильно буде горіти ягода. Буду спостерігати далі над цією гібридною формою саме на прищепі.